Вітаємо вас на літературному марафоні бібліотеки №33. Протягом 3 днів ми розповімо про несподівані і невідомі твори письменників, що стали класиками світової літератури. Приєднуйтеся до нашого марафону і діліться своїми враженнями про маловідомі твори відомих авторів. Не забудьте в кінці вашого посту додати хештеги «Бібліотека 33 Одеса» та «Літмарафон 2024». А авторів найцікавіших постів ми покажемо у завтрашньому останньому відео марафону. А тепер ми починаємо. Харукі Муракамі – сучасний письменник, який став класиком ще за життя. Читачеві відомі його книги «Погоня за вівцею» та «Хроніка заводного птаха», а шанувальники чекають нових книг з такими впізнаваними буденними життями, обрамленими у фантазію майбутнього та ностальгію за минулим водночас. Проте іноді так складається реальне життя, що творець змушений прокинутись від своїх творчих мрій, і тоді поміж його дорогоцінного скарбу, його творів, з'являється чорна перлина, повість або вірш, що показує небайдужість автора до страшних подій сьогодення. Крізь таке жорстоке пробудження пройшло багато письменників і поетів, в тому числі й українських. І от настав час Харукі Муракамі. Ранок 20 березня 1995 року у Токіо. Прокидається місто, ворушиться у ранковій рутині. Хтось, поспішаючи на роботу або до школи, сідає у вагон метро. Багато для кого цей шлях буде останнім у житті. Цього ранку у токійському метро члени релігійної секти Аум Сінрікьо чинили теракт, поширивши у вагонах отруйну речовину – зарин. У наш бурхливий час різноманітні активісти і організації у досить дивний спосіб звертають увагу світової спільноти на кричущі актуальні проблеми, обливаючи шедеври живопису фарбами або їжею, приклеюючи самих себе до поверхонь. Принаймні такі протести ще нікого не вбили. На відміну від теракту у Токіо 95-го року, тисячі постраждалих фізично і психічно, до сотні загиблих.
Книга Муракамі – це спогади пасажирів та водіїв, робітників метро, перехожих, журналістів, що виїхали на станцію за подією для випуску новин, психологів та лікарів, які допомагали постраждалим. Кожна сторінка випромінює страхи, страх за життя та страх перед невідомим, але на ґрунті того страху проростає маленький паросточок надії. Жодних симптомів, а на душі тягар, який чим швидше варто скинути з себе. Залишився страх від самої думки про роботу на тій станції, а раптом станеться знов. Але треба було жити далі, щоб перемогти у собі той страх. Не зробиш того, так і лишиться свідомість жертви, що однозначно вплине на твій характер. Я так і вирішив. Необхідно побороти у собі цей настрій. Але повернімося у сьогодення і прислухаймося до мудрих слів цього чоловіка. Треба жити далі, побороти страх і усім серцем прагнути гармонії та щастя. На цьому ми дякуємо вам за увагу і чекаємо на вас завтра, на останній день літературного марафону бібліотеки №33.